Усім! З вами Міша та Маша. Сьогодні я розповім вам про найпопулярніших блогерів, які відкрили інтернет. Вони знімають відео, співають, ведуть блоги, навіть мільйони людей. Дженні Хейр – співачка та блогерка. Вона почала YouTube, де співала квертина відмови пісні. Тепер її знімають як зірку української естради. Її пісні вели сучасні і глибокі зміни. Антон Антонич – це телеведучий, блогер, який створює цікаве інтерв'ю з відомими людьми. Його канал навчає, мотивує і дарує герой настрій.
Савочка, це от найближче До тебе, да, називається він Сеньор Лечуга.
Оцей.
А, є.
Сеньор Лейчуга?
Да.
Це колишня мене так називала.
Да, до речі, да.
Після невдалого сексу.
Ми його називаємо сеньор Лебіга. За що коли до нас прийде Лебіга, і це буде його Колись наступного тижня.
Колись.
Богдан Шаталін – молодий блогер, який робить творчі відео, ділиться ідеями та показує життя сучасної молодості. Блогерка. Вона створює контент про життя, моду, подорожу і красу. Такі блогери надихають бути собою та розповідати кожного дня. Соломія Вінеця. Вінеця – журналістка і телеведуча, яка теж активно веде свій соцмережі. Вона говорить про важливі теми, добро, допомогу і віру в себе. Івангай – один із перших українських блогерів, який став суперпопулярним в світі. Його відео великі, як краще і завжди з гумором.
Хай-хай, с вами Ивангай, и Lenovo предложили мне снять Good Weird видео, на что я согласился, потому что я давно мечтал снять странный музыкальный клип. И я надеюсь, что у меня это получилось, так что check this out.
Ось такий був ролик. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, на Івангая, на всіх блогерів українських, які ви знаєте. Тож, всім дякую за увагу, всім па-па.